Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. третє грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Це не лише привід згадати про їхні труднощі та виклики, але й можливість надихнутися досягненнями людей, які не здаються. Сила духу, віра в себе та невтомна праця – ось складові успіхів, які доводить і наш гість сьогоднішній. Знайомтеся у нашій студії Володимир Гродзік, чемпіон Європи та світу з пара-армреслінгу, майстер спорту міжнародного класу. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий день.
Дякую, що ви знайшли час, що знайшли можливість і, і головне бажання сьогодні прийти до нас. третє грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Цього дня уся світова спільнота свою увагу, скажімо так, привертає до, до проблем, до викликів людей таких і, власне, нагадує іншим про толерантність, про людяність і про рівні права. І, власне, від того, як суспільство ставиться до людей з інвалідністю, і залежить рівень цивілізованості цього суспільства. Тож, пане Володимире, давайте трішки познайомимося з вами ближче, познайомимо е, наших глядачів. Тож, пане Володимире, е, у вас інвалідність від народження. Е, розкажіть, будь ласка, як пройшло ваше дитинство? От е, сьогодні, зараз вам сорок один рік, е, що е, передовсім пригадується?
Ну, дитинство було звичайне, нічого такого. От. А пригадується, ну, насамперед, хороші стосунки з батьками, з, з, в родині, теплі стосунки. От це найбільше так пригадується.
Угу. Ви одна дитина в сім'ї?
Ні, в мене є старший брат.
Старший брат. Наскільки брат старший?
На дванадцять років.
О, суттєво старший.
Так.
То ви в дитинстві дружили з старшим братом?
Так, так. Так, дуже він хороша людина, завжди мене підтримував.
Завжди підтримував і завжди захищав свого молодшого брата.
Ну, так не вийшло, бо коли я пішов до школи, то він школу закінчив.
Угу.
І він пішов вчитися в Львів, ну, то я вже його бачив не дуже часто.
Е, звідки ви родом? Де ви навчалися?
Я родом з село Кривці Борщівського району. Ну, я ходив в середню школу в селі Кривці.
От потім закінчив і поступив в Бусівський агротехнічний коледж.
Угу. Ви ходили в звичайну школу.
Так, так.
Це сьогодні у нас, коли ми говоримо про освіту, про, ми говоримо і про інклюзію, сьогодні е, інші можливості. Тоді таких можливостей не було, тим не менше ви навчались в звичайній школі.
Так, так. Ніяких обмежень не було. Я все робив як звичайні діти.
Угу. Друзі були?
Ну, звісно, е, ну, в класі були хороші хлопці, дівчата. Багато.
Ви ще м, з дитинства е, знали, що коли виростете, е, будете спортсменом. Е, Цього року дійсно в вашому житті сталася дуже, дуже вагома і дуже е, приємна така подія, адже саме цього року, у дві тисячі двадцять четвертому, пан Володимир, він став чемпіоном Європи з пара-армреслінгу. Е, Це відбулося у травні, правильно?
Так, так.
А вже в червні чи в серпні?
В серпні.
А в серпні ви стали чемпіоном світу. Тобто це, це така була ваша мрія з дитинства стати чемпіоном світу? Чи в спорт ви вже прийшли набагато пізніше, згодом?
Ні, ну такі думки появилися вже пізніше. Щоб там, ну, перемагати і досягти якогось рівня, це вже пізніше.
Угу. Тобто в дитинстві ви там от так спортом нічого не були пов'язані?
Ну, я любив спорт, просто, ну, таких фантазій не було таких аж великих.
Любив ваш. А про що мріяли?
Перша мрія, ну, та й багато хлопців, хто йде в зал, стати великим і сильним.
Стати великим і сильним.
Так.
Коли здійснилась ваша мрія? Коли ви стали сильним і великим?
Ну, мабуть, коли я виграв район у дві тисячі восьмому році, то була моя перша перемога така, достатньо така вагома.
Угу.
О.
Ну, давайте тоді почнемо з того, як взагалі почався ваш спортивний шлях, тому що перед тим, як ви виграли, як ви сказали, район, треба було з чогось почати. З чого ви почали і, і чи це відразу був е, армреслінг?
Ні, ні, то було, спочатку був так тренажерний зал, от, не було спеціалізації, а вже спеціалізація пішла після того, як виграв район. Я випадково попав на ті змагання, я собі тренувався, а там в залі був вчитель фізкультури, він каже, візьми, спробуй. Ну, я навіть не хотів так, але думаю, чому ні?
От, я тоді спробував і вийшло виграти, і тоді мене це замотивувало вже потім йти більш е, ціленаправленно.
Що стало поштовхом, власне, який е, привів вас у спорт? З чого це все почалося?
Бо парамреслінгу я досить непогано виступав і по здорових спортсменах. Я був призером неодноразово обласних змагань. І на одному з таких змагань мене побачив тренер з легкої атлетики по паралімпійцях. От, він до мене підійшов і запропонував спробувати штовхання ядра. І я погодився, і я штовхав ядро, паралельно займався армреслінгом. І за рік я виконав майстер спорту зі штовхання ядра. Ну і паралельно він мене познайомив е, з цією е, ну, інваспортом, і я вже відтоді вже таки це почалося.
Угу. Е, завжди важливий ось цей м, такий мотиваційний момент. Е, чи е, пам'ятаєте ви цю мить, е, коли відчули, що перемога важлива, що вона е, важлива, що вона можлива е, навіть у, у найскладніших, би здавалося, умовах?
Ну так, я скажу, що воно почалося в дві тисячі восьмому році на чемпіонаті району, от, що я там переміг всіх здорових спортсменів. От, і, і я зрозумів, що можна йти далі.
Тобто із дві тисячі восьмого року, по суті, до двадцять четвертого ви е, впевнено е, крокували до цієї перемоги, до того, щоб
Ну так, поетапно там ставав призером на обласних змаганнях, потім у дві тисячі сімнадцятому я поїхав на Україну, по парамреслінгу я виграв. От, і відтоді мені покорилося чотири чемпіонати України. От, але ну, на міжнародні змагання я не виїжджав аж цього року.
цього року ви здобули титул чемпіона, чемпіона світу. Е, наскільки важко далася ця нагорода? Ці, по-перше, ці, ці змагання вони проходили у Молдові. Так, ви пам'ятаєте ось, ось все це, як це відбувалося?
Так. Звісно, пам'ятаю, але було нелегко, бо оскільки я в фіналі боровся зі спортсменом з Грузії, який втримував звання чемпіона світу кілька років.
Угу. Тобто дуже такий був сильний конкурент.
Хороший, був дуже сильний суперник. Ми з ним зустрілися на чемпіонаті Європи.
Я в нього виграв, от, а потім на чемпіонаті світу я вже їхав, я знав, що буде складніше, бо він буде готуватись на мене, так я і готувався на нього. От, і я так знав, що він буде цілеспрямовано готуватись на мене.
Угу.
Бо оскільки я в нього забрав звання чемпіона Європи, то я так думав, що він так просто не, не віддасть.
Тобто спочатку ви у нього забрали звання чемпіона Європи, а потім ще й...
Так. Чемпіона світу, так.
Які вас емоції переповнювали, коли ви от отримали цю, цю нагороду?
Ну, то емоції не передати словами, не передати словами.
Не передати словами. Угу. Пане Володимире, хочу запитати про виклики, які от були на цьому шляху до чемпіонського титулу, з якими вам доводилося стикатися.
Таких викликів, як мені ніхто не заважав, скажімо, мене підтримувала родина, там брат, друзі підтримували на тому шляху. Ну, траплялися такі, що казали, навіщо воно тобі потрібно, то не досяжно. Там, але я собі бачив мету і, і до неї йшов.
Коли вам казали, навіщо вам воно потрібне, для чого, що ви їм відповідали?
Ну, я нічого не впливав, бо якщо людина так думає, то хай собі придумає. Якщо людина так собі це, то ну, навіщо переконувати його іншому?
Ви собі знаєте своє внутрішнє я і впевнено до цього йдете.
Так, так.
Чи були у вас особисто такі моменти, що ви, ну, от в якомусь, на якомусь певному моменті хотіли зупинитися?
Ні, не було таких моментів. За всі роки таких моментів не було. Бо рік з кожним роком я бачив прогрес, хай там не такий великий, але прогрес був.
Угу.
І я бачив, що я можу більше.
Прогрес цей бачили ви, прогрес цей бачили ваші тренери.
Так, бачив,
Де ви тренуєтеся, розкажіть про роль тренера, наскільки вона важлива, роль тренера, роль ваших близьких, хто завжди поруч, хто завжди підтримував?
ну, мене батьки підтримували, друзі підтримували. Ну, брат, мабуть, найбільше, оскільки він спортсмен, і він завжди міг знайти правильні слова для мотивації.
Угу.
От, а зараз мене підтримує моя дружина.
Дружина.
Угу. Тренер.
Тренером теж підтримує, я тренуюся в спортивному клубі «Колізей».
Угу.
Мій тренер Вадим Стецюк, він теж дуже титулований спортсмен, дуже досвідчений і допомагає мені в тренуваннях.
Ваші перемоги – це не лише ваша особиста гордість, але й приклад для багатьох інших. Що би ви сказали би тим людям з власного досвіду, які, які сьогодні опинилися от, у скрутних життєвих обставинах, які сьогодні просто опускають руки?
Ну, ніколи не здаватись, вірити в себе. Е, будь-яка там скрута, вона тимчасова, і в кінцевому результаті все буде добре. Е, не ставити собі обмежень. Е, будь-яка людина може досягнути, ну, практично будь-яких вершин, і це повірити.
Не ставити собі обмежень. Це просто такий, знаєте, головний меседж нашої сьогоднішньої розмови. Е, всі бар'єри, вони в голові.
Тільки в голові.
Ви, Володимире, ви стали чемпіоном світу. Я не можу не запитати про ваші майбутні цілі та мрії. У людини завжди, завжди має бути мрія. Ну, здавалося, вже б досягнули всього, що, що хотіли, що можна. Яка, яка мрія, які цілі ставите от вже на наступний рік? Ну, тому що в двадцять четвертому, я думаю, що ви і так вже всі нагороди, всі відзнаки позабирали.
Е, ну, меж немає, тому моя мрія, ну, мої плани захистити звання чемпіона Європи і світу.
Захистити звання. Його ще треба захистити буде коли? Ще невідомо?
Ну, ще невідомо, але приблизно весною Європа, а літом світ.
Угу.
Ну, там ще якогось числа йде, ще немає, ще невідомо.
Угу. Ви також до ефіру мені говорили, що була така ідея, чи навіть навіть перші якісь такі спроби, що ви хотіли ще й тренуванням займатися, тренувати юних майбутніх переможців, тренувати спортсменів, правильно?
Е, так, так. Ну, у мене були такі вихованці там ще давніше, от, але зараз в мене просто фізично не вистачає часу.
Угу. А якого віку ви дітей тренували? Чи це були підлітки, чи більш дорослі, юнаки?
Це були студенти, студенти.
Студенти, тобто.
Так.
Сьогодні е, Міжнародний день людей з інвалідністю. Я м- хочу запитати, е, ще таке одне питання вам поставити. Зрозуміло, що м, людям е, з інвалідністю потрібні умови для самореалізації.
А, адже вони, зокрема ви, от сьогодні у нас такий яскравий приклад, це сильні вольові люди, які здатні навчатися, які здатні працювати, які здатні вдосконалюватися, але потрібні умови і законодавчі, і побутові умови. Як ви сьогодні оцінюєте ось ті умови, які сьогодні от є в нашій країні для реалізації себе людям з інвалідністю?
Ну, все залежить від регіону нашої країни, але в цілому, звісно, що є куди розвиватися, і щоб, ну, щоб держава допомагала зі свого боку і, і більше створювала там, ну, спортивних майданчиків і всякі такі е, умови, щоб, щоб людина могла собі тренуватися.
З якими найчастіше перешкодами вам доводилося стикатися і які найчастіше доводилося руйнувати стереотипи про, про людей з інвалідністю?
Ну, у мене так, таких перешкод не було, бо я їх не бачив, ну, скажімо так. Але стереотипи, тому що, ну, можливо, один відмітити, що, ну, що в тебе нічого не вийде.
Угу. Тобто, якщо ти людина з інвалідністю, то в тебе нічого, в тебе нічого не вийде.
В тебе нічого не вийде. Не трать сили, не трать там час, живи собі, живеш і все.
Але, але все вийшло.
Але так, так.
І все, і все виходить.
Так, якщо ми вийшло у мене, то я думаю, вийде у багатьох.
Знаєте, такий хочеться наприкінці нашої розмови, такий підсумок, така от ваша філософія життя, такий, такий меседж для всіх, хто нас дивиться. Що вам, що вам особисто допомагає рухатися вперед і впевнено крокувати до всіх своїх цілей, до всіх своїх мрій? Як ви сказали на початку, в дитинстві я вирішив, що я хочу бути сильним, і я довів усім, і ще й так.
Так. І я ним став. Ну, я завжди керувався е, правилом, що ніколи не здавати. Це мені ще брат, ще в підлітковому віці, він мені казав, не здавайся, ти ще молодий, воно в тебе все вийде. Ну, коли я був підліток, там починав, і я так тим і керуюся все життя.
Сьогодні про що мрієте? Яка ваша головна мрія?
Жити в Великій, спокійній Україні.
Великій, мирній, спокійній Україні.
Так.
Це головна наша мрія нас усіх.
Так, це.
Я дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли. Я дуже дякую, що ви у нас є такий спортсмен і прославляєте нашу Тернопільщину.
І я вам дякую.
Захоплююся вашою силою, захоплююся вашою волею. І ви приклад для багатьох. Я дякую вам.
Я вам дякую за запрошення.
Володимир Гродзік, чемпіон Європи та світу з пара-армреслінгу, майстер спорту міжнародного класу, був гостем нашої сьогоднішньої студії. Всі бар'єри в голові. Це точно. Тож мрійте, дійте і ніколи не здавайтеся. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.